Після внесення інформації в реєстр формується витяг, якому є номер, який співпадає з номером заяви, також номер запису в Єдиному державному реєстрі призовників, територіальний центр комплектування, за яким знаходиться людина, і дані про наявність ВЛК та відстрочки, чи перебуває людина у розшуку, чи не перебуває. Тобто цей документ є тим, який підтверджує, що людина виконала норми закону.
У центрі надання адміністративних послуг у Кропивницькому адміністраторка Анна Шевченко показує, який вигляд має витяг з державного реєстру при оновленні облікових даних військовозобов'язаного. Каже, бувають випадки, коли витяг формується з недостовірними даними.
Це пов'язано з неправильно внесеною інформацією початкову, яка занесена в реєстр оберіг, з якої ми підтягуємо витяг. Траплялися випадки, коли у людини недостовірні дані по реєстру в коді ідентифікаційному. В такому випадку людину можна не знайти по нашій базі. В таких ситуаціях ми пропонуємо людям звернутися в ТЦК для безпосереднього уточнення інформації там. Ми не вручаємо повістки, ми не запрошуємо до ТЦК, це лише у випадку, коли потрібно уточнити дані.
З 18 по 31 травня 2024 року до прозорого офісу Кропивницького звернулося 1000 людей. В середньому звертаються від 90 до 100 на день.
Оновити дані прийшов у центр надання адмінпослуг кропивничанин Володимир Сорокін.
Я в Резерв Плюс теж робив. Я вирішив, щоб в мене було в бумажному вигляді.
Уточнити облікові дані, окрім центрів надання адмінпослуг, можна онлайн і у терцентрах комплектування, пояснює начальник відділу Олег Мозоленко.
Звернутися можна для уточнення облікових даних як чи до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, це класичний варіант. Також є така можливість звернутися для уточнення даних через ЦНАПи або зареєструватися в електронному кабінеті, який має назву «Резерв Плюс», і побачити ті дані, які є на людину на даний час.
Юристка Євгенія Захарченко вважає, оновлюють дані ті військовозобов'язані, які мають відстрочку від мобілізації або бронювання.
Ті, хто може бути мобілізований, цим не скористаються і воно не спростить їх облік, тому що після цього обов'язково вийде направлення пройти ВЛК, а для цього треба з'явитися до ТЦК. Ну, а про тих, хто має відсрочку, і про тих, хто має бронь, ТЦК, в принципі, і так обізнані, тому я не бачу спрощення ні для громадян, тому що вони отримують направлення на ВЛК, яке треба отримати в ТЦК, ні для самого ТЦК. У нас, в принципі, всі пораховані вже давним-давно. У нас всі мають ідентифікаційні коди, у нас всі внесені в реєстр демографічний, тому Я не знаю, для чого дублювати ще якусь інформацію в Резерв Плюс.
Ще одна зміна до закону – за порушення правил військового обліку у воєнний час передбачені штрафи від 17 до 25,5 тисяч гривень. Такими порушеннями, зокрема, можуть бути відмова від оновлення даних у ТЦК, надання неактуальних відомостей, наприклад, невідповідної адреси проживання чи контактного номеру, несвоєчасна постановка на військовий облік.
Також на людину подається звернення до Національної поліції для притягнення такої людини до кримінальної відповідальності. 336 стаття, це ухилення від мобілізації, передбачає покарання у вигляді від 3 до 5 років ув'язнення, якщо буде рішення суду з цього приводу. 337 стаття Кримінального кодексу передбачає адміністративний штраф або виправні роботи.
Це законно буде, якщо на тебе наклали стягнення, ти його не оскаржив у суді, ти маєш право на оскарження. Ну, ми побачимо, якою буде практика. На сьогодні ми не можемо її оцінювати, тому що її, в принципі, немає. Щойно тільки набули чинності ці зміни до законодавства, ще судова практика не встигла сформуватися. Ми побачимо, не виключено, що суд ставатиме на бік порушника.
Кропивничанин Андрій вважає штрафи невиправданими.
Війна, я розумію. І закони деякі, може, не працюють. Це якби була війна, нельзя піднімати тарифи, штрафувати. Негативно, звісно, ставлюся, тому що люди бідніють.
Згідно із законом, оновити облікові дані усі військовозобов'язані віком від 18 до 60 років мають до 16 липня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.